Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас простий і швидкий пиріг з ягодами. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. Підготуємо тісто. У посуді змішуємо борошно, у мене цільнозернове, але можна взяти будь-яке. Додаємо розпушувач, сіль. Все добре змішуємо. Додаємо сметану, розм'якшене вершкове масло та рукою змішуємо тісто. Тісто має вийти м'яке та однорідне. Потім тісто загортаємо у плівку та відправляємо на п'ять хвилин у морозильник. А поки що підготуємо заливку. У підготовлений посуд відправляємо яйце та збиваємо до утворення піни. Потім поступово додаємо цукор. Збивати довго не треба. Додаємо йогурт, кукурудзяний крохмаль і добре перемішуємо до однорідності.
Поверхню застеляємо плівкою, достаємо тісто з морозильника, розгортаємо. Викладаємо тісто на поверхню. Зверху прикриваємо плівкою та розкочуємо тісто між двома плівками за розмірами форми, враховуючи бортики. Потім верхню плівку знімаємо. І за допомогою нижньої переносимо тісто у форму. Та формуємо дно і бортики. Знімаємо плівку. Підрівнюємо. Ну ось, готово. Поки що відставляємо у бік. Я використовую черешню, але можна взяти будь-яку іншу ягоду. З черешні попередньо видалила кісточки та розрізала навпіл. До ягод додаємо кукурудзяний крохмаль і добре перемішуємо. Викладаємо ягоди у форму. Та розподіляємо. Зверху виливаємо заливку. Розподіляємо.
Можна трохи постукати формою. У мене бортики вийшли досить високі, і я їх трохи підрізала. З решти тіста зроблю печиво. Відправляємо форму у заздалегідь розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Коли пиріг готовий, залишаємо його у формі повністю охолонути. Охолоджений пиріг легко виймаємо з форми і перекладаємо на блюдо. Пиріг за бажанням зверху можна присипати цукровою пудрою, але тому що я використовувала цукрозамінник, то цукрову пудру використовувати не буду. Пиріг виходить дуже смачний, ніжний і має багато ягод. Простий, швидкий і дуже смачний пиріг з ягодами ідеально до чаю. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!